Всім привіт! Ви на каналі Інеси Моргунової, і це канал про фітнес, про тіло, про те, як розвивати свій мозок та у дев'яносто років подорожувати без корвалолу. І сьогодні я хочу показати вам три вправи проти гіперлордозу. Підпишись на мій YouTube прямо зараз, щоб не загубити наступні крутезні комплекси для твого тіла та для твого мозку. І послухай взагалі, що таке гіперлордоз, чим він може бути викликан та які профілактичні а, заходи ти можеш робити, щоб його позбутись. Всі знають, я так гадаю, <laughs> що більшість з вас знає, що це через чрезмірний прогин попереку, так? Але насправді це не прогин попереку, а нахил тазу вперед, який провокує цей, цей прогин у попереку. Тобто наша з вами задача повернути таз у нейтраль. Навіщо? Е, для того, щоб таз далі утримував на собі, не на собі, а якби з усім хребтом утримував вертикально ваше тіло та не перенапружував задню лінію тіла і не провокував відсутність тонусу м'язів животу. На цих е, кадрах, до речі, ви можете бачити, що гіперлордоз часто є причиною випадаючого ось такого животу. І тому дуже часто дівчата намагаються якось його прибрати вправами, вакуумом, а лише треба вам змінити положення тазу. І все, і вже буде класно, вже буде круто. Знову ж таки, в практикумі ми цю базу утворюємо, налагоджуємо біомеханіку тіла, працюємо з нервовою системою, а вже потім силові накладаємо на це, щоб це було безпечно. Чекаю на тебе. Тобто, щоб у вас не було слабкості ось тут і не було напруження ось тут. Ось для цього нам потрібно повертати таз у нейтраль. Що може викликати цей нахил тазу? По-перше, відключення сідничних м'язів. Тобто, і тут ми з вами розуміємо, що розвивати силу свого тіла, розвивати активність м'яз і качати сідниці треба не лише для краси і для здоров'я, для того, щоб вони тримали ваш таз. І як наслідок поперек не компенсував, не компенсував ту роботу, яку не виконують сідниці. Власне, щоб не поперек тримав ваш таз, а сідниці тримали ваш таз. Перший момент. Другий момент – змінити ось цей нахил тазу важливо для того, щоб активувати м'язи кору, тобто, щоб працював живіт ваш, а знову ж таки, щоб не поперек забрав на себе це навантаження. І про, боже, збилась, причини. Сидячий образ життя і, знову ж таки, відключення сідничних м'язів, одноманітні тренування, які не вмикають сідничні м'язи у роботу, Слаб, слабко розвинена мобільність тіла, особливо кульшових суглобів. Ну і відключення м'язів животу, тобто тут як нахил тазу може провокувати слабкість м'язів животу, так і навпаки. Тому працювати з м'язами кору важливо. І м'язи кору – це не лише пряма м'яз животу шість кубиків, кубиків, це і поперечні м'язи животу, і косі м'язи животу, і поперек, так, це ваш стабілізаційний блок. Дуже важливо і тазове дно у тому числі. Дуже важливо працювати з цією структурою комплексно, не просто закачуючи пряму м'язу животу, а працювати з диханням, працювати з тазовим дном, активувати весь кор. Про це я розповідаю в практикумі про тіло та мозок, рухайся усвідомлено. Я залишу посилання під цим відео. Цей практикум у вас буде назавжди у доступі, тому переходьте, ознайомлюйтесь. Це база, база про тіло та мозок, на яку ми вже накладаємо силові тренування, для того, щоб ці тренування були безпечними та ефективними. Тепер, власне, про гіперлордоз. Я вам пропоную дві вправи сьогодні, як можна зменшити цей нахил. Перше – це розслабити м'язи, що розгинають стегно. Ви розташовуєте ліву стопу перед собою, праве коліно в опорі. І одразу підкрутили таз на себе. І ви вже тут відчуєте таке легке, як розтягування по передній лінії стегна правого. І утримуючи таз у нейтралі, навіть можна трошки його нахилити назад, тобто скруглити трохи поперек. Ви рухаєте динамічно вперед, назад. Дивіться, не розгинаючи поперек, є, підкрутили. І при цьому сідниці розслаблені. І видих, вдих, видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих назад, видих вперед. І десь сорок секунд на кожну сторону, таким чином ви пропрацюєте, утримуючи таз у нейтралі. Спочатку м'які рухи, потім ви ускладнюєте цей рух і виходите вниз і назад. Але не треба у, стат, у статичному стані тягнути, щось тут до спазму доводити свої м'язи. Ні, у динаміці ми працюємо. М'яко видих. І зверніть увагу, я прям таз тримаю. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Є. Так само потім на протилежну сторону. Права стопа перед собою, таз підкрутили, сідницю розслабили і видих, вдих. І м'якими рухами, видих, м'якими рухами вперед. Десь сорок секунд. Це перший момент. Другий, що ми робимо? Сідаємо сідницями на п'яти, стопи тримаємо вертикально, паралельно одна одній, тобто не закручуємо пальці всередину. Долоні ставимо на поперек і робимо м'який рух у попереку.
Видих, видих, видих. І одразу відчуваємо, як стягується пряма м'яз животу. Утримую вас вдих, вдих, вдих. Зверніть увагу, я це роблю не тазом, і я не роблю такого чрезмірного розгинання. У мене взагалі весь поперек не працює, тобто я грудиною не працюю, у мене лише поперек. Видих, вдих. І дивіться, ви ніби хочете штовхнути попереком свої долоні і зробити таке скруглення. Видих, вдих, видих, вдих, видих, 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 вдих, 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 видих, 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 вдих, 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 видих, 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 вдих, вдих, вдих. Видихаємо, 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 вдихаємо, вдихаємо, вдихаємо. Видихаємо, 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 вдихаємо, вдихаємо. І ви ніби поперек, от у вас ніби там повітряна кулька, і ви хочете цю кульку, ви її надуваєте, і вона легенько так штовхає ваш поперек. Десь двадцять повторень м'яко робимо, дивіться, не усім тулубом, угу, лише в попереку. Лише попереку. Якщо незручно у такому положенні сидіти, то ви можете вийти ось сюди. Є і позиції турецькій, ось так робити видих, вдих, видих, вдих. Це друга вправа. Третя вправа. Ми виходимо в позицію на четвереньки. Перш ніж я це скажу і покажу, я хочу вам нагадати, що варто підписатися на мій інстаграм, тому що вже скоро я там оголошу анонс мого силового курсу, на якому ми будемо прокачувати м'язи, м'язи кору, живіт, вибудовувати рельєф тіла, його структуру, його силу, витривалість, підвищувати показники, які роблять тіло більш функціональним. Тому, будь ласка, посилання залишаю під описом цього відео. Зап'ястя під плечовим суглобом і м'яко на вдиху ви нахиляєте таз вниз. Видих, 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 видих. Хоп, на себе. Сильний живіт зробили. Тобто ви не усім попереком це зробили, є, а лише тазом. Вдих, видихаємо, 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 видихаємо. Вдих, раз, сідниці розслабили, вдих. Увага, лише в попереку. Лише таз. Я ніби на вдиху виливаю воду зі свого тазу, на видиху вода ніби наливається назад. Вдих. І п'ять секунд видих. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Раз, два, три. Видих. п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Раз, два, три. Видих. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Вдих. Раз, два, три. Видих. п'ять, чотири, три, два, один. Десь п'ятнадцять повторень, дуже усвідомлено, ви можете тримати себе тут долоню і відчувати, як на видиху трохи скруглюється поперек, на вдиху він нахиляється вниз. Видих, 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 вдих, раз, два, три. І виконуючи регулярно ці вправи, хоча б через день, можна щодня, потім додавати щось новеньке, підписатись на мій YouTube, щоб очікувати нові відео, нові комплекси, додавати щось новеньке і постійно дивувати свій мозок новими класними вправами. Але я хочу зауважити, що три е, рази на тиждень робити ці вправи там по десять хвилин, Цього може бути недостатньо, якщо дев'яносто відсотків вашого життя – це сидяча якась робота, сидяче положення. Ви маєте е, впровадити рухові звички у ваше життя таким чином, щоб вони були регулярними, щоб ви, якщо багато часу проводите за, за автівкою, так, в авто сидячи, то ви робите зупинки і робите якісь нахили тазом, рухи кульшовими суглобами в авто, або виходите з авто. Якщо ви працюєте вдома, ви також забезпечуєте собі регулярно п'ять хвилин кожну годину, там то пропрацювали на м'яз животу, то з диханням попрацювали, тому що воно теж впливає на тазове дно, так, і узгоджує дихальну та тазову діафрагму. Там зі стопами трошки попрацювали, там з ребрами попрацювали, там зробили рухи на кульшові суглоби на мобільність, там на мобільність грудного відділу, це теж буде впливати взагалі на вашу поставу і на біомеханіку всього тіла. Це має стати вашою рутиною, вашою звичкою, тому що вирішують маленькі кроки, зрозуміло? Тому краще ви будете навіть робити ці вправи щодня по п'ять-десять хвилин, ніж там три, е, три рази на тиждень одне велике тренування якесь. Зрозуміло? Маленькі рухи вирішують. Підписуйся на мій інстаграм, там багато натхнення для тебе, багато життя, щоб ти полюбила активний руховий спосіб життя і зробила рух його взагалі, ну, невідокремною частиною. Дякую тобі за увагу. Пиши у коментарях, що сподобався тобі цей комплекс, виконуй його регулярно, відстежуй результати і ділись зі мною в інстаграм, в Дірект, в коментарях. Тут я буду усюди рада прочитати та дати тобі свій фідбек. До зустрічі на наступних тренуваннях.